Вітаю, бджілки! Ну що ж, продовжимо попередню тему. Адже, щоб створити атмосферу дощу, недостатньо просто додати краплі. Наші задачі на сьогодні – створити об'єм, намочити парасольку і додати незначну корекцію по тону. Відкрийте Photoshop. Надалі перейдіть до вкладки Файл, Open, Відкрити або натисніть контрол О. Зайдіть в бібліотеку, де ви зберігаєте ваші пі ес ді файли, і знайдіть у ній файл з минулого уроку, де ми створювали краплі. Тимчасово відключіть видимість усіх шарів, на яких ви додавали краплі дощу. Щоб зробити це, достатньо натиснути на міні-іконку з оком біля шару. Для зручності подальшої роботи нам необхідно виконати невеликий, але дуже важливий крок, а саме відокремити головний персонаж від фону. Для цього робимо клік по шару «Фон». На панелі інструментів активуємо інструмент «Швидке виділення» Quick Selection Tool. Для зручності роботи дещо приближу зображення. При активному інструменті «Швидке виділення» затискаємо ліву клавішу миші і, не відпускаючи її, проходимось по силуету головної героїні. Навіть здалеку я бачу, що контур має певні недоліки. Ось, наприклад, тут на верхній частині парасольки або по спині дівчинки. Давайте це виправимо. Щоб змінити контур, ми маємо скористатись додатковою панеллю, яка знаходиться ось тут в лівій верхній частині. Як бачимо, до стандартного зображення інструменту «Швидке виділення» додається зображення із плюсиком і мінусом. Логічно, що якщо ми скористаємося додатком з плюсиком, то ми зможемо додати певні ділянки. Ось, наприклад, я пам'ятаю, що зверху не захопила всю парасольку. Отож, пересуваюсь сюди, трішки збільшую зображення, щоб гарно бачити цю ділянку, і акуратно додаю необхідну частинку. Якщо ж ми захопили щось зайве, переключаємося на значок із мінусом, затискаємо ліву клавішу миші і прибираємо те, що не хочемо додавати до контуру. Ось так дуже легко ми можемо досягти гарного результату. Пройдіться по всьому контуру і зробіть його більш коректним, додаючи або віднімаючи зайві частини. Також не забувайте в процесі, що ви можете коригувати розмір пензля. Це зробить результат вашої роботи набагато точнішим.
Після створення контуру натисніть комбінацію клавіш контрол J. Це дозволить вам швидко скопіювати виділену область на новий шар. Щоб ви побачили це наглядно, щойно я скопіювала силует дівчинки, тимчасово відключаю видимість фону. І бачу пусті пікселі і фігуру дівчини. Повернемось до роботи з дощем та краплями. В минулому уроці ми з вами створили цілих три варіанти крапель дощу. Працювали ми не дарма, адже в цьому уроці нам знадобиться одразу два варіанти. Ви можете обрати будь-які на ваш смак. Особисто я буду компонувати шари з власними пензлями та шар з волокнами. Отож, повертаю їх видимість, знову натискаючи на ось це міні-зображення із оком біля шару. І ось так просто ми вже виконали першу задачу, а саме створення об'єму. Адже скомпонувавши два шари з більш крупними краплями на шарі власний пензлик із дрібненькими краплями на шарі волокна, ми добилися ефекту фотознімку. Якщо ви звертали увагу, коли ви знімаєте на камеру, то всі об'єкти і навіть дощові краплі, які знаходяться ближче до об'єктиву, завжди виглядають більшими, ніж ті, що на фоні. Ось з урахуванням цієї особливості і створюється необхідний об'єм. Також звертаю вашу увагу на те, що при роботі одразу з двома шарами із краплями необхідно стежити за значеннями непрозорість та заливка шару. Наприклад, для шару волокна я встановила непрозорість шістдесят два та заливку шістдесят п'ять відсотків. Для шару власний пензлик непрозорість та заливку лишаю на позначці сто відсотків. Звичайно, ви маєте використати ті значення, які найліпше будуть виглядати саме на вашій роботі. Тепер намочимо асфальт і додамо калюжу. Відкриваємо папку, де зберігаємо вихідні матеріали, знаходимо зображення калюжа і простим перетягуванням розміщуємо його в робочу область. Натискаємо пташечку, щоб підтвердити додавання. Звертаю вашу увагу, що в мене автоматично встановлена функція додавати об'єкти як смарт-об'єкт. Це дуже корисне налаштування, адже при трансформуванні даного об'єкту буде найменша втрата по якості. Шар з калюжею має бути розміщений над фоновим шаром. Затискаю ліву клавішу миші на шарі калюжа, не відпускаючи ліву клавішу миші, перетягую шар в необхідну позицію. На панелі інструментів активую інструмент переміщення Move Tool і розміщую зображення крапель на асфальт. Режим накладання шару змінюю на темніший колір.
Darken Color. Для того, щоб прибрати неприємні блакитні бліки, скористаюся корекцією. Для цього переходжу в зображення Image, Adjustment корекція і вибираю корекцію Black and White, чорне та біле. Як бачимо, вже зображення виглядає набагато краще. Звичайно, використовуючи повзунці, ви можете досягти найбільш бажаного ефекту. Заливку шару Fill зменшую до вісімдесяти відсотків. Щоб додати більше калюж, зроблю копію шара калюжа. Для цього, стоячи на ньому, затискаю контрол J, щоб скопіювати даний шар. Далі, при активному інструменті Move Tool переміщення, просто перетягую дубльований шар з калюжею в необхідну позицію. В даному випадку лівіше від дівчинки. Потім затискаю комбінацію клавіш контрол T для того, щоб швидко перейти до функції трансформування. Ну і, звичайно, змінюю форму, щоб краплі не виглядали однаково з обох сторін. Також можна зняти скріпочку, щоб трансформування відбувалося не в масштабі, а просто із зміною трансформувальної рамки. Також до скопійованого шару із калюжею додаємо векторну маску, натиснувши на ось цю міні-іконку знизу, активуємо пензлик, чорний колір, змінюємо заливку та непрозорість приблизно до п'ятдесяти відсотків і за допомогою пензлика можемо дещо скоригувати деякі деталі калюжі. Наприклад, я замаскую ось цю чорну пляму, адже вона дуже сильно дублює пляму справа. Якщо ми приблизимо зображення, то побачимо, наскільки реалістичніше почала виглядати картинка завдяки лише одному доданому елементу, такому як калюжі. Тепер ми бачимо, що краплі справді відбиваються від землі і утворюють ось такі звичні нам невеличкі кола на асфальт. На цьому робота з дощем закінчена. Переходимо до задачі номер два – намочити парасольку. Створювати мокрий ефект ми будемо, використавши різноманітні пензлі. Тобто, фактично, ми намалюємо краплі та намочимо парасольку вручну. Тепер уважно подивіться на палітру шарів і подумайте, де саме має розташовуватися шар з мокрою парасолькою. Підкажу вам, він має розташовуватися під шаром із дощем. Але перед тим, як ми продовжимо, необхідно трішки навести порядок на нашій панелі шарів. Отже, виділяємо усі шари, які належать до дощу. Стаю на шар готові пензлі, затискаю клавішу Shift і роблю клік по останньому шару, який відноситься до дощу. В моєму випадку це шар власний пензлик. Затискаю комбінацію клавіш контрол G, щоб створити з виділених шарів єдину групу, та даю їй ім'я.
Також підпишу шар із виділеним силуетом дівчинки. Стаю на цей шар, роблю клік по назві і вводжу необхідну комбінацію букв. Продовжимо основну роботу. Над шаром з дівчиною створюємо новий пустий шар, натиснувши на ось цю міні-іконку із знаком плюс в правій нижній частині панелі. Одразу надамо йому ім'я. Переходимо до панелі інструментів та активуємо пензлик Brush Tool. Колір пензля встановлюємо на чорний, натиснувши на міні-іконку в лівій нижній частині. Непрозорість повертаємо на сто відсотків. Переходимо до бібліотеки, щоб обрати відтиск пензля. Знайдіть у бібліотеці папку з назвою Free Powder чотири. Розгорніть цю папку і оберіть будь-який відтиск, який вам найбільше сподобається. Наприклад, я використаю відтиск під номером п'ять. Роблю клік по ньому, щоб активувати. Натискаю на міні-трикутничок, щоб згорнути бібліотеку пензлів. Відкоригуємо розмір пензля. Ви це можете зробити ось в цій панелі налаштувань зверху, або використавши квадратні дужки на клавіатурі. І робимо різноманітні кліки по ребрах парасольки. Режим накладання даного шару необхідно змінити на множення Multiply. Як бачимо, на даному етапі картинка виглядає, м'яко кажучи, не дуже гарно, тобто неохайно. Як швидко це змінити? Нагадаю, що на початку уроку ми з вами створили контур дівчинки, винесли його на окремий шар. Тепер стоїмо на шарі мокра парасоля, затискаємо клавішу контрол і робимо клік по міні-зображенню шару дівчини, щоб активувати наше завантаження. Потім натискаємо на іконку «Додати векторну маску». І як бачимо, дуже швидко всі краплі зайві і всі мазки пензлем у нас зникли. Лишилися мазки лише на парасольці. Щоб вони не виглядали так грубо, також можемо змінити заливку та непрозорість. Зупинюсь на значенні приблизно п'ятдесят відсотків. Матеріал вже виглядає мокрим, але щоб повністю намочити парасольку, необхідно додати краплі води по всій її площині. Для цього ми скористаємося зображенням, яке ми вже використовували в уроці напис на мокрому склі. Воно чудово підходить і для цієї роботи. Звичайно, посилання на всі зображення і пензлі ви знайдете в описі до цього уроку. Переконайтесь, що ви стоїте на шарі мокра парасолька. Якщо ви знаходитесь на іншому шарі, просто зробіть клік по необхідному шару. Надалі переходимо в папку, де зберігаємо вихідні матеріали, затискаємо ліву клавішу миші і простим перетягуванням розміщуємо світлину із краплями на склі в наше робоче поле. Для підтвердження натискаємо на пташечку. Одразу змінимо режим накладання шару. Ви можете обрати Multiply – множення або Overlay – перекриття. Також можна скористатися режимом накладання Soft Light – м'яке світло. Я оберу Overlay. Щоб видалити зайве зображення, ще раз скористаємося прийомом із шар-маскою. Отже, затискаємо клавішу контрол, робимо клік по шар-масці, що лежить нижче, для того, щоб активувати виділення. І в правій нижній частині панелі натискаємо на іконку «Додати векторну маску». Якщо збільшити зображення, ви побачите, що краплі лишилися на тілі дівчинки. Я вважаю їх зайвими і тому буду видаляти. Активую пензлик, переключаюсь на чорний колір, непрозорість та нажим пензля встановлюю на сто відсотків і просто замальовую зайві крапельки. Також не забудьте про зону парасольки, яка знаходиться всередині. Обробіть чорним пензлем і її. Якщо ви бажаєте відкоригувати положення та розмір крапель, це також можливо зробити. Перш за все, знімаємо скріпочку між шаром та його маскою. Надалі переключаємося на зображення, не на маску, зверніть увагу. Ви маєте стояти саме на шарі і затискаємо комбінацію гарячих клавіш контрол Т. Це дозволить нам швидко перейти до функції трансформування. І тепер, за вашим бажанням, ви можете змінити положення або розмір. Наприклад, я зменшу краплі і поверну зображення по годинниковій стрілці. Щоб підтвердити зміни, натисніть Enter на клавіатурі або на пташечку зверху. Ну і щоб підкреслити прозорість крапель, я дещо зменшу заливку та непрозорість. Ці параметри, звичайно, ви можете змінювати за власним бажанням. Головне, щоб картинка вам подобалась. Ну а тепер прийшов час пригадати і природничі науки. Отже, згадуємо, що краплі, падаючи на якусь поверхню, будуть від неї відбиватись. Зараз це ми і зобразимо в нашій роботі. Перш за все, підпишемо попередній шар. Тепер над ним створюємо новий пустий шар. І для зручності роботи одразу підпишемо і його. На панелі інструментів активуємо Brush Tool – пензлик. Колір для пензля встановлюємо на білий. Тип відтиску стандартний, круглий з м'яким краєм. А тепер цікавий момент. Зараз ми змінимо режим роботи пензля. Так-так, в цьому інструменті можна робити і таке. Отже, зараз у нас стоїть режим малювання нормальний. Змінимо його на режим розчинення. Непрозорість для малювання встановимо на п'ятдесят відсотків. За допомогою квадратних дужечок на клавіатурі або панелі налаштувань пензля змінюємо розмір пензлика. Приблизимо зображення, використовуючи контрол плюс, щоб нам було зручніше малювати. І тепер по контуру парасольки намалюємо невеличкі краплі.
Тепер переходимо у вкладку «Фільтр», «Розмиття», «Розмиття у русі». Встановлюємо необхідний кут та відстань. Коригуємо непрозорість та заливку шару. Додамо ще один фільтр розмиття. На цей раз переходимо до фільтр розмиття, гаусове розмиття. Введіть якийсь незначний параметр. Рекомендую від нуль цілих двох десятих до нуль цілих восьми десятих. Якщо якісь крапельки є зайвими, ви легко можете видалити їх, використавши інструмент гумка. Активуємо його, налаштовуємо і прибираємо зайве. Звичайно, ви можете робити це не лише за допомогою гумки, а, наприклад, використати векторну маску і просто заховати деякі частинки крапельок. Ось така по-справжньому мокра парасолька вийшла у нас в результаті. Звичайно, за бажанням ви ще можете додати потьоки води, що стікають з куполу парасолі. Найпростіше це зробити, використавши готові пензлі. Як ви бачили, потьоки я створювала на окремих шарах. Щоб скомпонувати робочий простір, створю з усіх цих шарів єдину групу. Виділяю всі шари з потьоками, затискаю контрол джі і об'єдную їх в єдину групу. Тепер нарешті парасолька повністю мокра. І останнє, що ми домовлялися зробити з цією роботою, це тонування усієї сцени. Цим ми і займемось, але вже у наступному відео. Отож, до зустрічі!